Шановні друзі, доб- всім доброго дня. Багато хто з вас підписувався на канал, аби дивитися відео про павловнію, е, як технології вирощування, як технології розмноження, та й просто милуватися цим чарівним деревом. І, на жаль, в нас мало виходить відеоглядів, незважаючи на те, що в Харкові є багато екземплярів, які, ну, варті уваги. Більш за те, вона в минулому році квітнула, і я маю надію, що і в нинішньому році вона буде давати багато квіточок. Чому не виходять відео е- по Харкову і по Харківській області? Ну, по-перше, всі ми знаєте, всі ви знаєте, що Харківська область, вона най, ну, одна з найближчих до лінії фронту, і, в принципі, зараз навіть є окупована територія в Харківській області. По-друге, Харків — це місто, в якому є доволі така велика кількість військових. Це не для кого не, не є секретом, я не видаю державну таємницю, тому ми не знімаємо спеціально ті дерева, аби навіть там якимось там окремо або, або там проїздом, прольотом, якоюсь частинкою в кадр не потрапляли військові. Я також прошу, прошу тих людей, які знімають так само, як я, якісь свої авторські відеоблоги, і на їх фоні є військові захисники, будь ласка, не наражайте їх на небезпеку тим чи іншим відео. І от така ситуація. Якщо ми, якщо я буду раптом там в якійсь іншій області, і мені буде там Центральна Україна, Західна Україна, Північна Україна, мені буде що показати, що розповісти, показати якісь успішні кейси, я обов'язково це все зроблю. Але наразі по Харківщині ми не будемо знімати відео про павловнію до того часу, поки не, скажімо так, зміниться ситуація з нашим трошечки дурнуватим сусідом. Ось таке відео, в принципі, ну, я думаю, що воно цілком логічне, бо по-інакшому воно ніяк. Я прекрасно віддаю собі отчет, що є люди, які просто знімають, на їх там кадри з'являються військові, хтось взагалі з військовими знімає відео. Це, звичайно, вже все це класно, хтось там локації знімає, знімає. Ну, це особова справа кожного. На мою думку, це робити не варто, неправильно і неприпустимо. Такий коротенький, коротенький відеогляд. Друзі, якщо також підтримуєте, ну, коротше кажучи, ви знаєте, що робити. Буду десь поза межами нашої області, я обов'язково зніму відео, або це буде просто в закритому приміщенні, буду розповідати за ті чи інші аспекти. До нових зустрічей, пока-пока.